Сьогодні я вам представлю дуже актуальну продукцію. Це плодознімач, яблука, груші і тому подібне. Підходить сезон і незамінима річ для такого обережного знімання високоякісної продукції. Бачите, вони йдуть окремо по ціні. Сам плодознімач. Ціна його 985 гривень. І у нас подовжена телескопічна рукоятка. До речі, цю рукоятку ви використовуєте можете і для інших сапок, мотик, ножівок продукції Gardena. Так що, купивши раз, ви маєте на все життя якісну подовжувач. Простенько воно кріпиться тут. Поставили, закрутили, як і всю продукцію. І звертаємо увагу на сам телескопічну рукоятку. Ціна її 2900. Ну, ж при цьому враховуйте спеціальні знижки для наших партнерів. До 4 метрів ви можете витягувати довжину. Нажимаючи ось тут на цю кнопочку, ви регулюєте собі довжину, яка вам потрібна. І зараз зверніть увагу, наскільки довжина дозволяє вам знімати плоди з високих дерев. От, наприклад, враховуючи ріст, ви можете знімати продукцію. Кількість обмежена. Кого зацікавила дана продукція і вся продукція такої відомої німецької компанії Gardena, звертайтеся.